І пів на десяту, а вже спека. Сонця так немає, похмуро, але двадцять дев'ять градусів. І парко так, вітерця майже немає. А мене в цьому році ставочок мій вирішив потішити. Гляньте, ще одна буде німфея. У мене вже було чотири штуки в цьому році. Ті роки в мене було по одній. Скажу, з кожного відра. У мене два відра тут сидить. А це з цієї вже три було. А з цього відра вже друга. Ось вона скоро розкриється. Але ж скільки тут цієї тіни. Зараз я... Де воно? Де мій гачок? Гляньте, я ж вибираю. Я вибираю кожного дня. Гляньте, що робиться. Як вона плодиться. Ну, ну це ж... Ой, я не хочу листячко пошкодити. Гляньте, що робиться. Зараз я запишу це відео. Та десь тут ропуха у мене ще була, кувікала зранку. Ось, зараз виберу. Кожного дня вибираю, кожного. У мене дельфін. Бачите, який великий. Ліг спочити. У мене камиш. Мій пропав, чи рогоз, чи камиш, не знаю, як він називається. Він тут був, він не вийшов. На майбутній рік принесу. О, тільки що плигнула. А де вона сиділа, я не бачила. Ось ще дельфіни перестрибують через цю гарку. Ой, коротше кажучи, розважаю себе як можу.